Друзі, всім привіт! Хочу вам показати з відходів. Будемо робити стілець. От маємо одну заготовку, будемо робити другу, третю. Тобто у нас буде верх, з'єднуємо, обрізаємо рівно і робимо дві ніжки. Так само одна ніжка, дві дощинки. І тут одна ніжка, дві дощинки і одна така буде поперечка. Маючи шуруповерт, пилу дискову, рулетку, викрутку, шурупи, ножовочку і будемо робити. Так що дивіться далі. Ось, друзі, вийшли у нас такі три заготовки, можете бачити. Відходи. Але єдине, зараз будемо збирати, я ще дві дощинки не ріжу, тому що відстань буде між ніжками дві, ну, дві поперечини йти. Думав давати одну знизу, але тут, як у нас з двох частин, вона не буде тримати добре. Дамо дві посередині, і тоді воно буде ребро тримати досить нормально. Так що зараз будемо збирати далі і дивіться далі, що у нас вийде. Ось так, друзі, у нас вийшов такий стілець. Можете бачити дві перегородки. Вони ребро дають, не буде хитатися. Ну, так він виглядає у нас в загальному. Можете подивитися. Невеличкий, маленький, з відходів. І буквально зроблений, ну, максимум чотири години. Лишилось тільки пофарбувати. Має трошки там три в одному таку качелю, там підмальовував. Зараз ми його ще помалюємо і вам покажу. Ось так, друзі, виглядає у нас пофарбований стілець. Можете подивитися. З усіх сторін обійду вам. Бачите, підсохне. Можна ще його легенько нульовочкою дотягнути, щоб гладесенький був. Так що пробуйте, експериментуйте. Сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайку. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. І всім до зустрічі!